Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 19 липня 23-го року. І я хочу показати вам цю от малесеньку клумбочку, над якою я працювала в минулому році. Тут висаджувала лаванду. Казала, що буде місце, <laughs> буду робити таке от фотозона, можна сказати. Ну, поки ще за те місце ми не беремось, але хочу показати, тому що багатьом сподобалась ідея моя з цими стовпчиками. Це, повторюсь, димарі. Старі димарі тут були, ну, на цій ділянці познаходили. Мені було шкода викинути, вони стояли, не знала, як, куди їх застосувати. І ось таке придумала. Посадила восени, посадили ми айстру верескову сюди. По-правильному треба було б почекати, там засипали ґрунт, треба було почекати, поки воно там осядеться, утрясеться. Ну, мені ж треба було терміново, <laughs> але я бачу, що нічого страшного і не сталося. Насипали ми спочатку, щоб ґрунту багато не використовувати, ми насипали всяке сміття, тут каміння, цегла бита. Ну, а далі ґрунт. І ось айстрочки. Айстра верескова, Snow Flurry. Хто не знає цей сорт, дуже рекомендую, тому що це ґрунтопокривна айстра. <clears throat> До речі, поки я тут зараз і одразу покажу. Вона в мене і в клумбах, і просто так росте, і пні, тобто на якійсь високій клумбочці вона гарно росте, спадає, і просто по ґрунту плететься. І отак. Зовсім скоро кожний оцей пагін буде звисати донизу, ну, не прям донизу, <laughs> хоча чому ні? В неї пагони великі, тому може діставати і донизу. І восени вона вкривається білосніжними квітами. Так, вона квітує так, що навіть не видно листя. Це дійсно дуже-дуже гарний сорт. Ця трошечки, от бачите, щось їй трошечки не сподобалось. І тут підсохло, і ось тут з цієї сторони немає. Але також це не проблема, тому що дуже гарно ця айстрочка наростає. На наступний рік вже тут буде все заповнено. Буде ось отак. Тому я не підсаджую сюди, хай так і буде.
Дуже-дуже гарно. Якщо кому цікаво, то подивіться минулорічні у мене відео. Якраз я її пересаджувала, копала так, щоб вона була з квітами. З квітами посадила, ну, щоб приблизно якийсь був вигляд. Далі в мене напівколом посаджені ялівці Moonglow. Такі вони вже велетні, я їх купувала вже великими досить, вони були по 1,5 метри заввишки. Не знаю, який вік в них був, ну, 1,5 метри заввишки. З комом землі купувала. Слава Богу, всі 5 <laughs> я купила, так вони і прижились. Я дуже задоволена цьому. Ну, лише треба їм надавати форму, треба стригти. В цьому році, знову ж таки, нічого я не підстригла. Єдине, що навесні в мене замовляли живці з цих сортів на вкорінення, тому вже хоч трошечки, але вже <laughs> вони обрізані. Звісно, це не форма, форму треба їм надавати. Дуже гарні сорта. Це мій один з самих улюблених сортів ялівців. Подивіться, яка блакитна-блакитна хвоя. А взимку вона не буріє, а стає такого синього, прям от насичено синього кольору. Дуже гарний. Так, щоб я не впала. Зараз вони заввишки є вже 3 метри, це однозначно ростуть у мене. Ну так, щоб вас і не обманути, я не знаю, ну, 3, можливо, 4, мабуть, 4 роки. Так, 4. Вже 4 роки вони у мене ростуть. І ось так гарно, гарно, гарно виглядають. Зараз підійду ще з іншої сторони, покажу. Так, тут це я показую зі сторони саду. Ось так це виглядає. Дуже гарна стіна, мені подобається. Прям дуже-дуже класно. Кому потрібна десь жива загорожа, хто не любить там зелені, хоче щось яскраве для живих загорож і швидко ростуче, то дуже рекомендую. Хоч цей сорт рідко знайдеш, можна знайти в продажу, але якщо знайдете, то беріть, не пошкодуєте, бо ну, дійсно дуже-дуже-дуже гарний. Подивіться, <laughs> яка краса. Навіть якщо не стригти, то все одно гарні. Так, між ним посаджений у мене міскантус Космополітен. Ось такий він смугастий, смужки не так, як у зебрина, не поперек, а вздовж листочка. Зараз цей міскантус ще не набрав всю свою красу, яку він <laughs> набере трошечки пізніше. Він буде майже білий. Це буде прямо така от біла велика пляма, надзвичайно, просто неперевершений сорт, високорослий. Ну, скільки? Без суцвіть він десь 1,80 м, якщо брати по самому високому листю. Да, так, десь 1,80 м. Зацвітає він не завжди встигає, пізновато в нього формуються китиці, квітоноси, і не завжди він встигає заквітнути. Але і без цвітіння він виглядає просто неперевершено. Так, далі. Далі, взагалі, в мене ця клумба, також нагадаю, тут в мене росли трави. Мені дуже подобалось, всі знають мою любов до трав, я їх обожнюю, але мені все-таки захотілося трави зібрати окремо. Вони у мене в розсаднику зараз, там трав'яна в мене клумба, не, ну, біля розсадника. А тут мені захотілося зробити щось геть інше. Ну, щоб кожна клумба відрізнялась одна від одної. Наприклад, в мене тут в цій клумбі зібрані всі мої лілії, лілейники, іриси, ну і трошечки троянд. Там в іншій клумбі в мене зібрані всі ехінацеї, які в мене є. В самій там найдовшій клумбі в мене зібрані флокси і гортензії. Тобто мені так і зручно, і ну, мені здається, так гарніше, коли відрізняється кожна клумбочка одна від одної. Тут також я планувала, думала, що мені зробити, і захотілося мені, ну, таку міні-лавандове поле зробити. Зробила, хотілося, зробила. І дуже цьому задоволена. Лаванда згодом підросте ще, набере всю свою силу. Це буде такий сплошний, ну не прям весь сплошний килим, але буде багато-багато лаванди. Те, що я люблю, те, що мені дуже подобається. Я задоволена, всі кущики в мене прижилися, які я копала. Це моя лаванда, я її не купувала. Це мої поділки з моїх маточників лаванд і сіянці. Тому тут сіянці суміш вийшла ніжно-блакитна і хіткот. Чи сіянці від хіткота, ну неважливо. Один кущик в мене ось тут чомусь не прийняв, ну як, він то прийнявся, бачите, я його обрізала і там починає рости. Ну, але то таке. Класно, класно, я задоволена. Портулак вже лізе.
Я задоволена, мені дуже сподобалось. Треба тепер обрізати, формувати гарні кущички, щоб вони наростали, загущувались. І буде тут дуже такий приємний, гарний куточок. Так, далі туї Ауреа Нана. Бачите, одна, та що ліворуч, вона прийнялась, це ну, одразу видно. Інша, я вже її хотіла сьогодні викопати, викинути, але все-таки підійшла і побачила тут зелене. Все-таки трошечки зеленого є. Я не знаю, чи вона пропаде, буде пропадати далі, чи це такі нові прирости і вона десь відіб'є. Буду стригти, буду вибирати ті гілочки, які повністю всохли, я їх буду вирізати прям зовсім. Решту, ну, подивлюсь, що там залишиться, якось сформую. Я розумію, що вже вигляду такого не буде, як мав би бути. Так, дві однакові туєчки. Ну, нічого страшного, я просто <laughs> завжди борюся за рослину, тому що, ну, викинути мені просто шкода. Якщо вона жива, якщо в неї є шанс рости, буде рости, я все для цього зроблю. Ну, а поки маємо такий вигляд, треба стригти. Так, і посередині туя Даніка, також така ситуація. Ну, її я вже почала стригти, але в мене інструмент знову <laughs> розрядився. І він такий в мене незручний, оцей от кущоріз, чи як він, акумуляторний. Просто жах, мені незручно. То я тут і сікатором трошечки стригла. Багато було сухої хвої, всередині знайшла, побачила зелену, зрозуміло, що жива туєчка. Ну, зараз такий має вигляд, потім ще буду стригти, формувати. Тобто видно, що боролась вона за життя так і сильно і виборола, умніця. Так, далі, саме це місце, що я казала, для фотосесії відпочинку. Там воно треба, ми не фарбували, бачите. Так і зимували. Я казала, що ми заберемо, ой, хочу отак підсунути, що ми заберемо піддони на зиму, щоб вони не гнили. Нічого ми не забирали, так воно лежало і тут і не оброблено, не пофарбовано. Ну, нічого їм поки немає. Я розумію, що якщо так ще пару зим лишити, то <laughs> воно, звісно, згниє. Ну, але треба, на все треба час. Треба доробити. У мене ще тут деякі ідеї є, я ще не все придумала. Ну, і не на все є час, сили і натхнення, так сказати. Під низом, хто не бачив відео, як ми це там тут робили, то під низом просто лежить агроволокно. Ось так. Тут, всередині, Такий клаптик можна <laughs> ховатись, така халабутка. До речі, подивіться, яка це краса. Дійсно, як ото дітки, знаєте, ну, я не знаю, <laughs> як ви в дитинстві, я дуже любила, там халабутки називали, десь ховатись там під стіл, на стіл кидала ковдру якусь, і така в мене домик, будиночок такий виходив. І тут, бачите, такі собі природні. Це плакуча черешня. Хочу, сонечко світить, так, щоб вам показати гарно. Плакуча черешенька, вона декоративна, вона дає трошечки плодів, зовсім-зовсім трошки. Ну, вони такі дрібненькі, чорненькі, я не знаю, я їх не куштувала. Ну, вони, я питала, не їстівні, то я і не куштувала. Можливо, <laughs> отруїтись ними і не можна, але і, ну, ця черешенька виключно для краси. Для краси, навесні вона квітує білими квіточками дуже гарно. Ну і стригти, знову ж таки, стригти її можна, ось лишати такі довгі коси, як я її зараз залишила. Низ зовсім знизу я хочу підрізати, а все-таки такі от довгі я залишу. Можна робити парасолечку, тобто зрізати доволі коротенько. Також можна вверх. Вона в мене привита, ну, щеплена знову ж на штамбі. Можна її підіймати крону вище, можна от з такими гратись рослинами і плакучими також. Тобто саму крону підняти можна, її можна розширити, її можна вивести взагалі там в іншу якусь сторону. Подивіться, як це робиться. Для того, щоб розширити крону, я вам покажу, обрізаєте на бруньку, яка торчить догори. Обов'язково на цю бруньку обрізаєте. Обріжете на низ не вийде, <laughs> чи на бічну. Вона має бути доверху. Зрізали ось цей пагін, отак от, і вже на наступний рік з цієї бруньки отак от, ну, дугою доверху піде новий пагін. Зрізаєте на оцій от дузі обов'язково. Тобто воно піде, вибачайте, що пальцем показую, але якось треба показати. Воно піде отак, тобто вже трошечки доверху. Далі на цьому пагані також шукаєте верхню брунічку, яка йде доверху, зрізаєте, і потім воно йде ще далі. Тобто, зрозуміли, таким чином розширюєте крону, і вона трошечки-трошечки підіймається. Я цього не роблю, мене вона влаштовує саме отака. Зараз Мокра вся, так спекотно, я не знаю, чи так буде видно. Мені так хочеться показати її з усіх сторін. Вона просто гарнюня, сонечко світить і не дає мені зняти. Ну, я думаю, що і так видно. Вона величезна в мене вже. <laughs> Деякі гілочки я вирізаю повністю. Буду вирізати і вирізала в минулому році, тому що наповзає вже і на ялівці, і знизу тут в кроні обов'язково треба постійно заглядати. Давайте зайдемо з вами. Тут так класно. Ось, дивіться, я стою в повний зріст і не нахиляюсь, і мені нічого не заважає. Тобто крону тут я вивела. У мене зріст 1,74 м, тобто це щеплення вище, і гілочки за рахунок обрізки вони ще вище. І тут ось така краса утворилась. Нижні гілки треба видаляти. Ось, наприклад, оця, вона вже не потрібна, бачите, вона всихає. Вона всихає, тут ще є молоденькі гілочки, вона намагається жити, але вона знизу, над нею вже є повно гілок, які її закривають, з неї вже толку не буде, тому її треба вирізати. Ось цю, потім ось цю. Бачите, і так і крона трошки розрядиться, і вона буде... Треба вилазити звідти. Крона буде розріджена, і буде сонечко потрапляти, і вона буде краще рости. Ну і вони там, в принципі, не потрібні всередині. Так, далі, що мені ще розказати вам? Що мені вам ще розказати? Тую. <laughs> Туя Golden Brabant. Я її пересаджувала позаминулого, здається, року. Здається, так, здається. Отаку вже величеньку довелося пересадити, і також був отакий результат плачевний, як із наною. Вона була вся геть суха, просто, ну, сипалась, осипалась, але було видно, так як і на попередній туї, що десь-не десь були такі, два роки тому я пересаджувала її. Десь-не десь були молоді гілочки, які пішли, це треба обрізати, в ріст, тому я чекала. Все сухе вичистила і все обрізала. Вирізала ще в минулому році, я як показала її до стрижки, і вже і потім, і після, бо вона вже була так і обросла гарненько.
І показала, <laughs> то мене там деякі навіть і сварили, казали: "Боже, на що ти зробила так негарно, такі куценькі шапочки", але подивіться, ну буквально один сезон. Це те, що я вам казала. Хто теж не бачив, подивіться для порівняння, як це виглядало в минулому році. Ну це ж зовсім інша історія. Подивіться, вони вже на щось схожі, ці шапочки майбутні, так сказати. Тепер знову їх треба стригти ці прирости, воно тоді загущується, крона наростає. Оце, звісно, оце все всередині, оці нові прирости, все видаляється. Абсолютно все. Мені хочеться, щоб тут був голий стовбур і отакі шапулічки. Також було питання, чи залишати мені два стовбура, чи один. Ну, мені стало шкода зрізати один, я лишила <clears throat> два. Тепер один з цих стовбурів буду виводити трошечки вище, ну і вже тримати я не буду давати там прям сильно-сильно вже високо рости. Туя Golden Brabant росте дуже швидко. Я її врятувала, вона зараз має, ну, прям чудовий вигляд, просто жива, здоровісенька. Вже видно, що вона остаточно вкоренилась, прижилась. І тепер лише формувати, щоб був гарний вигляд. Далі також лавандочка тут. Також все прижилось. І бур'янчики прижились, ростуть. <laughs> Ой, боже, боже. Ну і от така краса. В принципі, сама манюсінька, сама маленька така клумбочка, 20 хвилин вже пройшло. <laughs> Оце я так назнімала. Але гарно, мені подобається. Тут перовськія аж світиться. <laughs> Клас. Ось така краса. Прикраса тут, звісно, сама-сама така прикраса — це черешенька плакуча. Вона є тут акцентом на цій клумбі. Хоча, в принципі, як на мене, тут ну, все цікаво. Ще коли доробиться фотозона там, по моїм планам, не в цьому році, це вже точно, ну, колись вона доробиться. І тут, в принципі, все дуже буде гармонійно, приємно і буде відрізнятись від інших клумб, вже відрізняється, чого я, в принципі, то і добивалася. Все, друзі, всім гарного дня, до нових зустрічей, пока-пока!